Підписуйтесь на канал. Сьогодні розглянемо область визначення функцій. Область визначення функцій – це множина допустимих значень аргументу, тобто нашого х. Для зручності всі функції ми з вами поділимо на 4 типи. Перший тип функцій – це ті, які не мають жодних обмежень. Тобто мається на увазі, що функція не має дробу, не має кореню, оскільки якщо у нас мова йде про дріб, то ми не можемо ділити на 0, да, бо риска дробу – це дія ділення. Якщо у нас є корінь, то пам'ятаємо, що підкореневий вираз має бути невід'ємним числом. Тому перший тип функцій, які не мають обмежень. Наприклад, y дорівнює 4х плюс 5. Це звичайна лінійна функція, пряма наша. Так? Y дорівнює х квадрат. Це наша парабола. В цьому випадку функція ніяким чином не обмежена. Тобто ми можемо з вами брати ікси як додатні, так і від'ємні, так і число 0. Тому область визначення для даних функцій буде будь-яке число. Мінус нескінченність плюс нескінченність. Тобто множина всіх дійсних чисел. Ми можемо вибрати будь-яке, якщо нам підходить. Другий тип функції, якщо вона у нас обмежена, у нас присутній дріб, да? Обернена пропорційна, наприклад. 4 на х. В даному випадку у нас є риска дробу. Ми знаємо, що риска дробу – це дія ділення. Ділити не можна на 0. Тому в цьому випадку знаменник має бути відмінний від нуля. Наголошую, будь ласка, знаменник. Все, що стоїть в знаменнику, має бути відмінне від нуля. Тому ми з вами запишемо, що х не дорівнює нулю, бо в даному випадку, в даному прикладі, у нас в знаменнику стоїть тільки значення х. Х відмінний від нуля. Тоді дивіться, нам можна зобразити пряму. Якщо у нас х відмінний від нуля, то цю точечку нам потрібно з вами виколоти. Ось ми її позначаємо. І у відповідь ми запишемо у вигляді проміжку. Це буде від мінус нескінченності до нуля, оскільки 0 ми не можемо з вами взяти, і від нуля до плюс нескінченності. Ще один приклад розглядаємо, якщо у нас знову ж таки присутній дріб. Y дорівнює 5 на х мінус 10. Дивіться, знову дріб, риска дробу – це дія ділення, ділити не можна на 0. Тому обмеження, що наш знаменник має бути відмінним від нуля. Ось знаменник, він має бути відмінний від нуля.
Тобто виходить, що у нас х мінус 10 не дорівнює 0, звідси х ми не можемо взяти 10. Так? Тоді ми зобразимо нашу пряму напрямок додатніх чисел. Ми маємо виколоти число 10, і у відповіді у нас буде проміжок з вами від мінус нескінченності до 10 і від 10 до плюс нескінченності. Тобто другий вид функції, коли вона у нас обмежена, у функції присутній дріб. Ділити не можна на 0. Риска дробу – це дія ділення. Прирівнюємо з вами знаменник не дорівнює 0. Знаходимо, чому саме не можна взяти, якому саме значенню не можна дорівнювати значення х, і це число ми з вами прибираємо. Третій вид функції – це якщо у функції присутній корінь. Ми з вами знаємо, що, наприклад, корінь із 4 – це буде 2, але корінь із мінус 4 ми з вами добути не можемо. Тому підкореневий вираз має бути завжди числом більше рівне за 0. До цього випадку ми з вами віднесемо, наприклад, корінь із х плюс 4, y дорівнює корінь із х, y дорівнює корінь із х мінус 5. Будь-яка функція, яка містить між собою корінь. Да? В цьому випадку підкореневий вираз – це число, яке більше рівне за 0. Для того, щоб розв'язати і знайти область визначення для даних функцій, нам з вами достатньо підкореневий вираз записати і поставити, що він більше рівний за 0, і розв'язати цю нерівність. Більше рівне за 0. От давайте візьмемо з вами один приклад. Наприклад, y дорівнює корінь із х плюс 4. Область визначення для даної функції буде, що х плюс 4 більше рівне за 0. Розв'язуємо цю нерівність. У нас має вийти, що х більше рівне за мінус 4. Да, невідомі залишаємо в одній стороні, відомі переносимо в іншу. Позначаємо, оскільки у нас нерівність не строга, то кружечок у нас зафарбований, мінус 4, і нас цікавлять значення, які більше рівне, да? Тобто ми рухаємося вправо. І тоді запишемо, що відповідь у нас буде від мінус 4 включно до плюс нескінченності. Тобто, якщо вам треба знайти область визначення для функції, яка містить корінь, то підкореневий вираз число завжди більше рівне за 0. І четвертий випадок, якщо у нас з вами буде об'єднано, у нас буде присутній і дріб, і корінь. Да? Наприклад, Y дорівнює одиниця на корінь із х мінус 5. В цьому випадку у нас з вами присутній корінь, а підкореневий вираз має бути числом більше рівне за 0. Але наш корінь стоїть у знаменнику, а знаменник не може дорівнювати нулю. Тому в цьому випадку наша область визначення для нашої функції, в деяких можна записати d від f або d від y, ми запишемо, що х мінус 5 буде строго більше за 0. Давайте ще раз, чому тут строго більше за 0? Бо підкореневий вираз, да, число, яке стоїть під коренем, має бути числом більше рівне за 0. Але в даному випадку наш корінь стоїть у знаменнику, а знаменник не може дорівнювати нулю. Тому в цьому випадку у нас буде строга нерівність. У нас буде підкореневий вираз більше нуля. Розв'яжемо з вами цю нерівність. У нас вийде, що х більше за 5. Побудуємо пряму. Оскільки нерівність строга, кружечок не зафарбований, да, і нас цікавлять всі числа, які більші за 5. Тобто рухаємося в праву сторону. І відповідь запишемо від 5 до плюс нескінченності. Тобто, давайте ще раз. Область визначення – це обмеження для х. Да? Якщо функція не має ні дробів, ні коренів, то вона не має фактично ніяких обмежень. Тому ми можемо брати значення х будь-яке. І областю визначення для даних функцій, ось першого типу, да, у нас буде будь-яке число. Або проміжком, якщо треба записати, це мінус нескінченність, плюс нескінченність. Другий тип функцій – це якщо у нас з вами присутня обернена пропорційність, тобто ми ділимо на число. В цьому випадку воно має бути відмінне від нуля. Так? Ми не можемо ділити з вами на 0. Тому знаменник відмінний від нуля. Наголошую, що знаменник не саме значення х, а саме все, що стоїть в знаменнику. У нас присутні деякі приклади, коли в знаменнику тільки значення х, але все ж таки повністю весь знаменник відмінний від нуля. Розв'язуємо це рівняння, знаходимо, чому не дорівнює значення х, да? І у відповідь записуємо у вигляді проміжку. Третій тип, якщо у нас з вами присутній корінь. Пам'ятаємо, що корінь має добуватись тільки тоді, коли під коренем стоїть невід'ємне число, да, тобто число, яке більше рівне за 0. Бо ми можемо добути корінь із додатніх чисел, можемо добути корінь із нуля. Тому підкореневий вираз більше рівне за 0. Записуємо нерівність, розв'язуємо її і отримаємо відповідь. Записали, що у нас підкореневий вираз більше рівне за 0, розв'язали нерівність і записали відповідь у вигляді проміжку. І четвертий випадок, якщо у нас трапилось таке, що у нас і корінь, і дріб в одному прикладі. Тоді пам'ятаємо, що підкореневий вираз число додатнє, да, і не можна ділити на 0. Тому отримаємо строгу нерівність. Підкореневий вираз більше за 0. Розв'язуємо цю нерівність і отримаємо відповідь у вигляді проміжку.